Ви дуже довго чекали і нарешті вони прийшли. Зволожувачі повітря. Зараз подивимося на ось такий і на ось такий зволожувач. Почнемо розпаковку з усього маленького. Зараз подивимося, що тут для нас комплектації. Сам зволожувач у нас виглядає наступним чином. Іде він такого розового приємного кольору. Так само тут у нас є кнопочка включення. І зарядка у нас тут йде на мікро. Ось так він виглядає. Ну, якщо поставити на кухню, то в цілому досить стильно. Ось така непогана ємкість всередині у нас іде тут зарядочка. Ну, ємкість десь на мілілітрів двісті. Переходимо до більшого. Він у нас вже йде в сірому кольорі. Так само тут є кнопка включення і зарядка мікро. Ну, тут уже ємкість трошки побільше, так само зарядочка. Виглядає також досить непогано, стильно. Навіть якщо покласти, то теж дуже класно він виглядає на кухні. Це я вам показую тільки маленьку частину з усього асортименту, який приїхав. Весь асортимент скоро ви зможете переглянути у нас на сайті або у наших соцмережах. Тому очікуйте, тому що їх дійсно дуже багато різноманітних приїхало.